Приємно відчувати турботу, не галасливу, без надмірного втручання, жартів чи мотиваційних цитат. І просто тоді, коли це справді потрібно, коли недосип не лишається непоміченим, коли краще пригальмувати темп або навпаки зробити по максимуму. Саме для такого піклування створено восьму серію Galaxy Watch, Galaxy Watch Classic і новий Galaxy Watch Ultra. Ці смарт-годинники, наче індивідуальний ритм, тримають сигнали організму в фокусі та допомагають жити усвідомлено. І що важливо, у такому найтоншому дизайні, який дійсно хочеться носити. Нова серія на одинадцять відсотків тонша від попередньої, ударостійка, має зручну посадку і підвищену точність відстеження показників тіла. Galaxy Watch вісім майже не відчувається на зап'ясті. Легкий і витончений, він доступний у двох розмірах – сорок чотири та сорок міліметрів, а також у двох кольорах – графітовому та срібному. Для тих, хто хоче відчуття справжнього годинника, Galaxy Watch вісім Classic з діаметром сорок шість міліметрів в чорному та білому кольорах. Обертовий безель і кнопка швидкого доступу додають зручності у щоденному користуванні. Найміцніша і найдосконаліша модель у лінійці Galaxy Watch Ultra. Чотири титанові кольори, зокрема новий титановий синій. Надійність як у професійного спорядження. І найдовший час автономної роботи серед усіх Galaxy Watch. До усіх цих годинників є варіанти ремінців, які пасуватимуть до різних стилів життя. Навіть у сонячну погоду на вулиці з Galaxy Watch жодних проблем з інформацією на екрані, бо в цій серії вдвічі більша пікова яскравість, ніж у попередній, тож завжди чітко видно повідомлення, навігацію чи тренування. Особливо тішить, що витончений корпус не завадив функціональності. Найпотужніший процесор забезпечує швидку обробку даних, миттєвий відгук і кращу енергоефективність. Подвійний джі пі ес дає точніше позиціонування. Посилений акумулятор впевнено тримає заряд навіть за активного користування. До речі, у Galaxy Watch вісім тридцять два гігабайти пам'яті, а в Galaxy Watch вісім Classic оновлення аж шістдесят чотири гігабайти. Тепер реально можна закинути купу музики, плейлистів або навіть офлайн-подкасти і не залежати від телефона. А сенсор BioActive нового покоління ідеально зчитує показники, як от серцевий ритм, насичення крові киснем, судинне навантаження, рівень антиоксидантів, щоб забезпечити персональний моніторинг здоров'я. У новій серії вдосконалений процес керування сном, бо це фундамент для енергії, концентрації і настрою на весь день. Розумні годинники аналізують циркадний ритм, рівень тиску і виявляють ранні ознаки апное уві сні. Для отримання даних потрібно вдягати годинник впродовж трьох ночей поспіль і перебувати у ньому хоча б чотири години під час сну. Наприклад, функція «Контроль сну» аналізує показники, щоб підібрати індивідуальний час засинання.
І надає підказки, коли краще лягати спати, аби бадьорість супроводжувала вас щоранку. На ранок чекатиме детальний звіт, тривалість фаз сну, пульс, насичення крові киснем і загальна стабільність. Ба більше, за тиждень годинник визначить тип сну і створить персональну програму тривалістю три-чотири тижні, щоб поступово покращити якість відпочинку. Тренер зі сну порадить плавне коригування звичок без стресу, як от фіксовані ранкові підйоми, більше активності в потрібний час. За допомогою нової функції «Судинне навантаження» годинник відстежує роботу серцево-судинної системи. Якщо фіксує підвищене навантаження, то нагадає, що час звернути увагу на себе. Наприклад, переглянути рівень активності чи час на відновлення. Унікальність цієї функції у комплексному підході. Вона враховує не лише серцеві ритми, а й звички, рівень стресу, фізичне навантаження та якість сну. Також вперше представлена інноваційна функція антиоксидантний індекс, що вимірює рівень каротиноїдів. Вони відповідають за здатність організму захищатись від стресу, шкідливих впливів довкілля, що пришвидшують старіння. Усе, що потрібно, прикласти великий палець до сенсора на тильній стороні годинника. Через п'ять секунд на екрані з'явиться числовий результат і візуальна підказка. Наприклад, небесно-блакитний колір вказує на достатнє споживання продуктів, багатих на каротиноїди. Знати свій антиоксидантний рівень, ніби мати інструкцію з догляду за внутрішнім ресурсом. Щодо тренувань, то особистий тренер з бігу спочатку проведе тест, щоб оцінити фізичну підготовку за шкалою від одного до десяти. Потім створить індивідуальну програму з підказками щодо темпу, техніки та навантаження, аби ефективно досягати цілей. З оновленою функцією Together можна влаштувати змагання з друзями, надихаючи одне одного. Коли життя вмикає швидкість на максимум, незамінний стає трекер усвідомленості. Він дозволяє фіксувати настрій і рекомендує дихальні вправи, щоб зняти напругу і перезавантажитися. Такий собі digital ретрит. Ще один прояв турботи – щоденний прогноз рівня енергії. Тепер кожен день не марафон наосліп, а розумна навігація з усвідомленням, на що ви здатні. Серія Galaxy Watch вісім працює на новій платформі Wear о ес шість та вперше оснащена асистентом штучного інтелекту Google Gemini. А це голосові команди, швидкий доступ до інформації та розумні поради. Приємне враження і від оновленого інтерфейсу. Мультиблочний віджит показує дані з обраних додатків, а уся необхідна інформація від дзвінків до часу тренувань зібрана на панелі Navbar. Сповіщення стали більш лаконічними, а найчастіше використовувані застосунки автоматично піднімаються вище у списку, щоб витрачати менше часу на пошук. Восьма серія Galaxy Watch, Galaxy Watch Classic і новий Watch Ultra – це історія про те, як технології стають по-справжньому корисними.
Звісно, годинники не замінюють лікаря чи тренера, але дають ту підтримку двадцять чотири на сім, яка робить вас уважнішими до себе. Що ж, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Comfy і діліться в коментарях, які функції найбільш корисні. Па-па!